Бойові прапори зі Сходу, підписані українськими воїнами спеціально для дітей, до кінця навчального року будуть переходити від школи до школи. Першими естафету прийняли кадети двадцять третього столичного ліцею та вихованці вищого училища зв'язку. Прапори воїни підписували для дітей, які їх підтримували на фронті своїми малюнками та побажаннями. Деякі кадети не стримували хвилювання, коли піднімали бойові стяги, адже їхні батьки теж тепер захищають Україну в зоні АТО.
Доторкнутися до бойового прапору можуть лише найкращі ліцеїсти.
Діти, ми вас любимо від бригади морської піхоти десантно-штурмової роти.
Це ті самі чорні берети, що місяць без зброї боронили український прапор від російських окупантів у Криму, а нині зі зброєю та українським знаменом на східній лінії фронту. Бойовий прапор у польових умовах розмальовували і підписували бійці саме для дітей. Від урочистості кадетів переповнюють емоції, і навіть якщо в старанному марші злетів черевик і доводиться марширувати в шкарпетках, витримка понад усе. Бо на них дивляться справжні бійці АТО.
Діти стараються, ми знаємо, наскільки вони старалися і допомагали, і продовжують допомагати передовій. Тому е, отакі от бойові прапори, які безпосередньо, наприклад, чотирнадцятий О М Б, да, ви питаєте, звідки він приїхав з Волновахи безпосередньо.
Поки діти захоплено дивляться на військових, він посеред рівних кадетських лав шукає рідне обличчя. Андрій іще рік тому віддав сина в ліцей, а сам пішов на війну. У лавах ес бе у на Сході він виконує бойові завдання і зараз.
Стараюсь взагалі не розмовляти, ні, ні в сім'ї, ні відрядження, так відрядження.
Ну він же знає, що ви тут.
Знаю. Ну, він нікому про це не каже, йому навіть тут не повірили спочатку.
Що каже? Ілля кадет шостого класу. Як і казав тато, зайвого про нього нікому не бовкає. Але, каже, бути сином героя надто тяжко. Коли тато їде на війну, і це відрядження може тривати місяць, вони з мамою живуть лише новинами зі Сходу.
Перший раз, коли там вообще там заходила там на різні сайти, дивилася новини. Війна, обстріли різні, безпокоїмося дуже.
Він хоч і справжній чоловік у погонах, але коли тато на фронті, не лягає спати, доки не дочекається від нього дзвінка.
Папа вечором телефонував завжди. Він мені бажає спокійної ночі.
Тому для Іллі і для інших кадетів, батьки яких воюють, прапори з фронту – це як привіт від рідної людини. Біля бойового знамена тиждень стоятиме почесна варта, а тоді ці прапори передадуть до інших київських шкіл, естафета триватиме до кінця навчального року. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, два плюс два.